Д В Н З Х К Т Д. Тут є дуже сучасна та затребувана спеціальність нуль сімдесят шість «Підприємництво, торгівля та біржова діяльність». Ми готуємо фахівців у сфері розроблення бізнес-планів і бізнес-проєктів, генерування стартапів, впровадження підприємницької діяльності з використанням звичайних методів торгівлі. Також ми вивчаємо найновітніші методи: інтернет-трейдинг, електронна комерція, онлайн та офлайн ритейл. Студенти набувають практичні навички з питань організації та управління бізнесом, торговельної та біржової діяльності. Вчитися у нас дуже цікаво. У нас студенти проходять практику на різних підприємствах, де багато набувають навичок. Наші випускники мають знання та навички для організації та ефективного впровадження власної справи і бізнес-проєктів. Ми постійно вдосконалюємо наші методи навчання. Наші освітні програми та навчальні плани базуються на досвіді провідних коледжів та університетів світу. Особливу увагу ми приділяємо формуванню знань у сфері організації підприємницької діяльності та керівництва підприємствами. З нетерпінням чекаємо у нашому коледжі.